Сьогодні у випуску «Час пік». Відкриті заняття для ліцеїстів. Нацгвардія провела в Мукачеві масштабний захід у військовому ліцеї.
Дуже багато цікавих пристроїв, також різні літальні апарати, також про безпеку громадянську розказують нам, різні рації показують. Все цікаво.
Кубок Шевері. У Дубовому волейболом вшанували пам'ять вчителя і відомого тренера.
Це якби є одною з головних традицій селища. Проводимо його 24-й раз цього року.
Фіалковий рай. Як Ужгородка вирощує більше 300 сортів чудової квітки.
Жінка продавала сортові фіалки. Я собі купила декілька і після того поступово, коли її зустрічала, почала купувати.
Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита передав спецпризначенцю Служби безпеки України ключі від нової квартири. Воїн, який став власником житла, проходить реабілітацію після важкого поранення, отриманого в бою проти російських терористів. Зараз він не може бути на лінії фронту і разом з побратимами звільняти від окупантів рідну землю. Але захисник залишається героєм та членом нашої великої родини і буде завжди в строю. Підтримка військових – безумовний пріоритет. СБУ затримала двох охоронців російської катівні, яка діяла під час окупації Херсона. Обох затриманих доправили на Закарпаття, де Ужгородський міськрайонний суд обрав їм запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави.
Служба безпеки України затримала двох охоронців російської катівні, яка діяла під час окупації Херсона. Служба безпеки викрила ще двох колаборантів, які під час окупації Херсона працювали на рашистів, а після звільнення міста переховувались від правосуддя. Зловмисниками виявились місцеві чоловік та жінка, які на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації підтримали загарбників. За це їх призначили до складу адміністрації російської катівні, яка діяла на базі захопленої на той час виправної колонії в обласному центрі. Там вони стали інспекторами відділу охорони окупаційного об'єкту. Їм видали формений одяг російського зразку, зброю та посвідчення. Як встановило розслідування, колаборанти охороняли камери, до яких рашисти ув'язнювали учасників руху опору в регіоні. За оперативною інформацією, у цих камерах окупанти застосовували до потерпілих тортури та намагались вибити з них згоду на співпрацю проти України. У застінках фігуранти допомагали загарбникам контролювати режим утримання ув'язнених українських патріотів. Після звільнення Херсона обидва зловмисники залягли на дно і переховувались від правосуддя, постійно змінюючи адреси проживання.
Але Служба безпеки все одно встановила місця їхнього перебування і затримала. Слідчі української спецслужби повідомили затриманим про підозру за частиною 7 статті 111.1 Кримінального кодексу України. Зловмисники знаходяться під вартою. Їм загрожує до 15 років тюрми з конфіскацією майна.
У Сваляві затримали водійку, яка смертельно травмувала пішохода. 46-річна місцева жителька, керуючи автомобілем «Лексус», рухалась по вулиці Головній. Жінка не врахувала дорожньої обстановки, внаслідок чого допустила наїзд на 67-річного чоловіка, який саме переходив проїжджу частину. Від отриманих травм пенсіонер помер на місці. Водійку освідували, за кермом вона перебувала твереза. Слідство у справі триває. На Хустщині викрили на збуті наркотичних речовин двох жителів району. Обох їх затримали на гарячому. 23-річний житель Міжгір'я і 39-річний житель села Пилипець причетні до розповсюдження наркотиків рослинного походження серед жителів району. Для припинення їх протиправної діяльності оперативники ініціювали ряд заходів, в результаті яких встановили час і місце зустрічі фігурантів зі своїми клієнтами. Зловмисників затримали одразу після передачі товару і отримання взамін обумовленої суми грошей. У помешканнях обох фігурантів поліцейські провели обшуки та вилучили ряд речових доказів, які досліджуватимуть експерти.
Мобільна вогнева група, безпілотні літальні апарати, засоби з ворожими безпілотниками. Це та інше представили у Закарпатському обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Це великий відкритий урок. Тут ми представляємо наш підрозділ і навчаємо, показуємо ази тих знань, якими володіють наші інструктори, наші військовослужбовці, учням цього ліцею. Тут представлені мобільна вогнева група, підрозділ безпілотних літальних апаратів, засоби боротьби з ворожими безпілотниками, представлена служба з охорони громадського порядку, служба з конвоювання екстрадиції охорони підсудних. Також є навчальні місця з тактичної медицини, вогневої підготовки, мінно-інженерна справа.
Масштабні відкриття занять для ліцеїстів влаштували нацгвардійці з нагоди 10-ї річниці Національної гвардії України. Кілька цікавих та важливих локацій на території навчального закладу захопили і учнів перших курсів, і старших ліцеїстів.
Я представляю службу охорони громадського порядку. Що собою представляє охорона громадського порядку? Це патрулювання по місту, охорона важливих державних об'єктів та консульств наших якби партнерів, по іноземних партнерів. Отак.
Що можу розказати про саму озброєння, про спеціальні засоби? Це у нас застосовується пістолет Макарова 9-мм, радіостанції Моторола, бодікамери, кобра, перцовка, наручники, палиця резинова ПР-74 і автомат. Бронежилет, каска – це йде як спецзасоби, решта озброєння.
Зараз показуємо ці безпілотні літальні апарати і антидронову рушницю. Порозказуємо, як вона працює, як працюють безпілотники, як глушиться зв'язок РЕБом і антидроновою рушницею.
Я кінолог в Національній гвардії України. Це мій службовий собака Ледо, розшуковий. Ми з ним патрулюємо по місту. <clears throat> Він у мене навчений на затримання осіб, які скоїли правопорушення або втікають на втечу та по пошуку людей.
Бачите, зараз в даний час є спарка на турелі, яка стоїть, яка ефективно навіть на відстані 1500 метрів знешкоджує літальні апарати при виявленні.
Представляємо мультимедійний тир, проводимо стрільбу з РПГ, АК, ПМ. Курсанти, ніколи з цим не стикаючись, дають досить гарні результати.
Також офіцери розповіли ліцеїстам про свій бойовий шлях у підрозділах, про свою кар'єру в лавах Національної гвардії. Бійці активно закликають ліцеїстів вступати до вищих навчальних закладів Національної гвардії України.
Ми стараємося запрошувати практично представників всіх силових структур, всіх навчальних закладів, освітніх закладів, вищих освітніх закладів Міністерства оборони, Державної прикордонної служби, Національної гвардії, ДСНС, тому що у нас хлопці, вони мають право на вибір і вибирають всі ці заклади. В основному вибирають Міністерство оборони і Служба безпеки і прикордонники, але зараз я думаю так, що з таким профорієнтаційним таким напором, будемо так говорити, я думаю, що в Національну гвардію наші хлопці пойдуть також з бажанням.
Під час відкритих занять ліцеїсти змогли відчути себе в ролі справжніх військових. Юнаки переконані, саме ці навички стануть їм у пригоді в майбутньому.
Дуже багато цікавих пристроїв, також різні літальні апарати, також про безпеку громадянську розказують нам, різні рації показують. Все цікаво.
З нагоди 10-ї річниці Національної гвардії України та плідної співпраці Закарпатського обласного ліцею з посилено військово-фізичною підготовкою і Закарпатського підрозділу Національної гвардії України у стінах навчального закладу відбулося підписання меморандуму про подальший обмін досвідом і підтримку тісних зв'язків у майбутньому.
Ціль співпраці, перш за все, це популяризація служби у Національній гвардії України, обмін досвідом між інструкторами Національної гвардії України та військовим ліцеєм.
Обмін військовим досвідом між військовослужбовцями Національної гвардії та ліцеїстами військового ліцею.
Відтепер співпраця Нацгвардії та військового ліцею затверджена офіційно. Обидві сторони сподіваються на подальший розвиток і виховання патріотичного молодого покоління.
На Ужгородщині в селі Верховина Бистра на березі місцевої водойми жителі виявили 152-міліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Подібна історія трапилась у Берегові на вулиці Тихій. Один 100-міліметровий артилерійський снаряд виявили місцеві жителі, а другий неподалік від нього вже знайшли піротехніки ДСНС під час додаткового обстеження території. Далі їх було знищено встановленим порядком. Небезпека від застарілих боєприпасів існує й досі, і від терміну перебування в землі вони стають більш непередбачуваними. Якщо ви побачили знахідку, подібну до тих, що на фото, в жодному разі не торкайтесь, відійдіть на безпечну відстань і подзвоніть на 101. Пожежа сталася в житловому будинку в селі Синевир Хустського району. Як з'ясували, загорання виникло на мансардному поверсі дерев'яної оселі. Господарі саме були вдома і помітили дим з-під покрівлі. Вони одразу кинулися носити наверх відра з водою і пробувати загасити полум'я. Тим часом вогонь почав швидко поширюватися на весь дах, тож без допомоги рятувальників було не обійтись. На місце події прибули бійці Синевира і Колочави. Полум'я встигло пошкодити мансардний поверх і крівлю, а також речі домашнього вжитку. Наразі правоохоронці встановлюють причину виникнення пожежі. Берегівські рятувальники провели нетипові заняття для надзвичайних школярів загальноосвітніх навчальних закладів у селі Велика Копаня і Широке. І причина прогуляти буденний урок для цих учнів досить вагома – участь у командах юних рятувальників, пожежників та підготовка до районних змагань. Під час теоретичної частини фахівці ДСНС розповіли дітям про найбільш розповсюджені причини загорань. На справжніх прикладах пояснили, до чого нерідко призводять пустощі з вогнем. І разом з'ясували, як діяти, якщо на шляху трапиться підозрілий предмет. А вже на практиці учасники відпрацювали гасіння полум'я, скориставшись вогнегасником.
Втративши найріднішу душу, свого сина, на війні ще 8 лютого 2015 року ужгородка Катерина Ключкович вирішила знайти справу життя, щоб відволіктись і забутись. Порятунком для неї стали квіти та догляд за ними.
Гіна, ну, є різні. Я отак от їх підписую. Оце от дітки.
Саме сортові фіалки жінка обрала для розради. Перші придбала 10 років тому.
Ну, квіти я любила завжди. У нас завжди вдома були квіти. Мама любила квіти. Ну, потім уже я якби Почала збирати різні, різні, і в якийсь момент я натрапила на осінньому ярмарку, жінка продавала сортові фіалки. Я собі купила декілька і після того поступово, коли її зустрічала, почала купувати і збільшувати колекцію.
У 2020 році Катерина Ключкович взяла участь у проєкті «Україна-Норвегія», мета якого – перепідготовка і соціальна адаптація військовослужбовців та членів їх сімей. Там і отримала 15 тисяч гривень на розвиток власної справи.
Там написала проект. Ну, на час написання у мене вже було біля 100 сортів різних сортових фіалок. І там написала проект по фіалках і дістала премію. І після того, якби вже <laughs> не було дороги назад, потрібно було рухатися в цьому напрямку. І я почала збільшувати свою колекцію. І
Наразі в оранжереї пані Катерини нараховується близько 300 найрізноманітніших сортів фіалок. Квіти вимагають до себе особливої уваги, адже сорти вередливі і рідкісні.
По-перше, у мене полив по графіку йде. Тобто незалежно від того, чи це неділя, чи це субота, чи якісь свята, у мене полив. Це так, як їсти кожен день, то так квіти потрібно полити. Раз у 2 тижні є підживлення удобривами квітів. Хоча б раз у квартал я намагаюся оприскати квіти, того, що можна з землею занести. І температурний режим, зміна температурного режиму.
Свої квіти жінка продає в соціальних мережах, проте запевняє, що міні-бізнес ледве покриває витрати на комуналку, адже в кімнаті з фіалками лампи горять щодня по 12 годин на добу. Однак любов до улюбленої справи – сильна мотивація для Катерини Ключкович.
У Скансені Львова завершують масштабну реставрацію садиби з Закарпатської Іршавщини. Незабаром цю частину етнозони відкриють для відвідувачів. Попри дощ, сніг та інші несприятливі погодні умови, у Музеї народної архітектури та побуту у Львові імені Климентія Шептицького, відомому також як Шевченківський гай, триває масштабна реставрація садиби із села Брід на Закарпатті, робота над якою розпочалася ще з осені. Майстри почергово замінюють дахове покриття на хаті, стайні, коморі та пчолинку. На сторінці Скансену в соціальній мережі Facebook розповіли про історію цього об'єкта. Зовсім скоро будівля буде причепурена та доступна для відвідувачів, обіцяють у Скансені.
Волейболістів шанують при житті. Відзначили у Дубівській громаді, де щороку згадують і віддають шану члену збірної України та області з волейболу, колишньому вчителю Дубівської середньої школи і тренеру Івану Шевері. Навесні волейболісти-аматори у Дубівській громаді влаштували турнір Кубку Шевері на його честь. Цей рік не став винятком.
Це якби є одною з головних традицій селища. Проводимо його 24-й раз цього року.
Є ініціативна група, яка зацікавлена в цьому. Ми роз'їжджаємо по гостях і в Румунії були, і в Діброву їздимо на змагання, в Терново, в Ужгород, в різні місця області. І так само мусимо прийняти і зберегти цю традицію, щоб провести турнір у Дубовому. Будуть у нас гості з Румунії, міста Бая-Маре, буде у нас команди з Тернова, наші друзі з Нижньої Апші, волейбольний клуб Ганичі запросили, Дубове, волейбольний клуб представлений двома складами.
Традиційний волейбольний тур серед чоловіків об'єднав на гральному полі 6 команд. Склад гравців оновлений. Цьогоріч до змагань доєдналась молодь, адже у громаді активно розвивають спорт серед молодого покоління.
Знову у нас зустріч, знову у нас волейбол. Це у нас вже щорічно проходить Кубок Шевері, вже 24-й рік. Тому треба заохочувати також і надалі, і ці змагання лише приносять користь в такий важкий зараз час для нашої країни. Ми активно працюємо над тим, щоб залучати молодь у всі сфери фізичної культури, і сьогодні також.
Однак до Дубового приїхали й досвідчені волейболісти, які вже 24-й рік поспіль шанують пам'ять знатного волейболіста та доводять, що волейбол не знає вікових меж.
Команда налаштована на перемогу. Дубове Карпати волейбольний клуб. В цьому році, як ви бачите, у нас зміни є в спортзалі. В минулому році Денис Васильович, наш селищний голова, пообіцяв зробити спортзал, зробив. Ми йому за це дуже щиро вдячні, тому що вже зовсім інші відчуття і на тренуваннях, і в ігрі. Це має бути команда Дубове, Дубове 1, команда Ганичі, команда Терново і команда Нижня Апша Діброва. Налаштована наша команда на перемогу.
Не приїхали ми в прошлому році, тому що була війна.
Venim aici de 10 ani, din 2015 am venit.
Ми вже тут приїжджаємо 10 років поспіль і надіємося, що гра буде вдачною і перемога буде за сильнішим.
Sigur, anul trecut n-am fost din cauza războiului și a fost o situație mai neplăcută. Dar e un turneu de suflet ne-au organizat, cu care avem prieteni, de atâția ani ne simțim aici.
Так, турнір організований від душі, нам подобається і ми дуже раді, що нас пригласили.
Am venit să câștigăm fiecare
Приїхали побіждати, а не пасти задні. Цей рік у нас буде виступати команда молодіжна до 20 років, тому що війна, остальні в роз'їздах, нема вдома основних гравців. І я привіз молодіжну команду, яка буде старатися показати, що і молодіж у нас чогось стоїть. У нас волейбол почав розвиватися на початок 2000-х, і з того часу ми також робимо всі турніри. У нас вже 23-й чи 24-й буде турнір поспіль. Дуже багато років, як ми вже дружимо із Шеверями, і постійно цей турнір не проходить без команди Нижньої Апші волейбольного клубу Діброва. Не проходить тут. Ми завжди є тут гостями цього турніру.
Цьогоріч гра була цікава, запекла, хоч і дружня. Кубок Шевері для учасників – один з найулюбленіших спортивних заходів, який демонструє високий рівень організації та проведення. Тим більше проводять його заради благодійної мети – вшанувати досвідченого волейболіста, аби ніхто не забув про розвиток саме цього виду спорту на Закарпатті. Також під час турніру всі учасники активно долучились до збору коштів для ЗСУ.
Цей турнір ми організували за допомогою селищної ради Дубівської ТГ, також команди Дубового, тобто ігроки, і депутатський корпус, а також підприємці, які не байдужий спорт в нашій громаді. Наш турнір направлений на те, аби допомогти нашим хлопцям, які є на війні. Є скринька, тобто які кошти будуть зібрані, ми з цих коштів зробимо якийсь внесок нашим хлопцям.
Цьогоріч у волейбольному турнірі Кубку Шевері перемогу виборола команда Ганичі. Друге місце посіли спортсмени з Тернова, а третє – Дубове. Тож вітаємо всіх учасників.